Ви можете уявити місце, де дива зустрічаються на кожному кроці? Я відкрив для себе дивовижний край швидкоплинних річок, грайливих водоспадів із кришталево чистою водою, величних гір, розкішних полонин і таємничих середньовічних замків. Якщо дослухаєтеся доброї поради, вирушайте у подорож срібною землею. На вас чекають дива українського Закарпаття. Від залізничної станції Воловець до агросадиби Бокораш, в якій маємо оселитись в селі Синевир Міжгірського району Закарпатської області, 65 кілометрів. Що приємно, на залізничному вокзалі зустрічає гостей сам господар садиби Михайло Гичка. Людина глибоко обізнана у питаннях історії рідного краю, тож поки їхатимете у комфортабельному мікроавтобусі, почуєте не одну легенду і отримаєте максимально вичерпну інформацію стосовно того, де варто було б побувати, що побачити і що смачненького скуштувати. Срібна земля. Так поетично називають українське Закарпаття. Ця місцевість межує відразу з чотирма країнами – Румунією, Угорщиною, Словаччиною та Польщею. Срібна земля природно перекликалася історією, культурою, духовністю і долею із цілим світом і водночас ніколи не губилася в нім. Грандіозний лісопарк із коштовними вкрапленнями архітектурних пам'яток діамантів, перлинами рік і озер, непересічний край-заповідник, що увібрав у себе близько 2000 свідків минувшини, духовних, культурних пам'яток архітектури, передусім фортифікаційної. Історичну спадщину горян оточують національні природні парки і заповідні масиви. На одному з них, на скелях гори Близниця, оселилася рідкісна квітка Едельвейс, який верховинці називають шовковою косицею. Місцеві жителі пишаються тим, що унікальна природа екологічної системи карпатських заповідників входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО.
Знавці переконують, чудовою красою рідкісного змісту ці гори не поступаються жодним у Європі. Ліси тут з грибами, ягодами, зайцями, лисицями, фазанами, а цілюще повітря п'янить без вина. Тут, на Синевирському перевалі, варто зробити зупинку. Природа щедро обдарувала Закарпаття водою. З першого погляду зачаровують стрімкі ріки – Тиса, Латориця, Боржава, Уж, Тересва та Теребля. Кожна має свій крутий характер. Природну красу цього закарпатського села Синевір не можна уявити собі без цієї чарівної річки Теребля. Саме на крутому березі Тереблі у селі Синевир Міжгірського району Закарпатської області стоїть садиба гостинного господаря Михайла Гички. Власне, агросадиба Бокораш – це родинний комплекс, який об'єднав кілька приватних садиб – Миколи Суботи, Михайла Гички та Миколи Нірода. Вони належним чином облаштували свої оселі для прийому туристів. Старожил Микола Субота спорудив на своєму обійсті справжню колибу, тимчасове житло карпатських лісорубів, і зібрав там безліч старожитностей верховинців. Будь-якої пори року до них приїздять туристи не лише з різних областей України, а й з-за кордону. Не випадково на виставці «Тур Євроцентр Закарпаття» агросадибу визнано кращою в області. І не тому, що Михайло Гичка очолює Міжгірську районну організацію спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму «Полонина», швидше тому, що в садибі панує атмосфера доброзичливості, сімейного затишку. Тут гостям дозволяється спробувати виконати певну роботу, яка їх цікавить своїми руками. Зайшовши до оселі, потрапляєш у світ краси, народженої руками, серцем і душею господарів. Микола Нірода може дати майстер-клас різьблення по дереву. Він зробив своїми руками всі дерев'яні вироби мистецтва у власній оселі.
Дерево – це, звичайно, липа, то, що піддається обробці. Це все стиль такий місцевого колориту. Це і фігури ведмедя можуть бути, орла, сови, різне таке. Це все поєднано. Це і підставки під телевізор, підставки під телефон, це дзеркала, це оздоблення меблів. Оце його, я кажу, стиль, то, що ви бачите зараз тут у цій хаті.
Перепочили? Тоді гостинно просимо до музею лісу і сплаву, який неподалік за селом. Сподіваюсь, вам цікаво буде дізнатись про походження слова «бокораш».
Я зробив макет, щоб пояснити іменно, що таке бокораш. Бокораш – це австрійська назва бокор. Іначе його називають плот або пліт. Так. А бокораш – це сплавщик оцього плота. І коли вже бокор плив, по річці плив, вони синхронно, всі три синхронно управляли. Такий бокор мав від 180 кубов до 350 кубов лісу. Бокораші, звичайно, мали підкови, ось такі підкови, на ноги ставили, для того, що бокор погружався, особливо на плотині, через шлюз, центральний шлюз, бокор погружався в воду і до пів метра, а то більше й до метра. І щоб не скользали ноги, щоб він зачепився, оцими зубами зачіплялося у цю деревину. Но не гострі були зуби, дуже досить туповаті, бо якщо гострий, він би заївся в дерево, він би не міг витягнути по надобності витягнути ногу. Бокораші це були сильні люди. Метр 80, 90 і до 2 метрів, здорові, які мали силу. Від це треба було дуже швидко управляти і дуже сильно управляти, щоб десь не пішов у сторону. Сплавляли ліс до Тиси, і з Тиси в Дунай, а з Дунаю аж у Чорне море. Наш ліс користувався іменно цих Карпат, іменно ці території користувався дуже в Англії, далі Голландії, Франції, в цих західних країнах. Робота була дуже важка і досить ризикована. 2-3 доби бокор появлявся в Чорному морі. В 56-му році бокори припинили сплавлювати.
Якщо ви забажаєте не втратити шанс опинитися в самісінькому центрі Європи, немає проблем. Він у сусідньому районі від садиби Бокораш на відстані майже 200 кілометрів. Комфортабельний мікроавтобус доставить вас туди за 3 години. Вважається, що саме на Закарпатті, на Рахівщині, поблизу села Ділове, центр Європи. Латинський текст на піраміді сповіщає: досить точною нівеляцією встановлене постійне місце, яке у зв'язку з проведенням вимірювання меридіальних і паралельних градусів називається Європейським, було створене у 1887 році. Від садиби Бокораш до всесвітньо відомого високогірного Синевирського озера лише 10 кілометрів. Михайло Гичка доставить вас туди за лічені хвилини. Озеро, назване у народі Морським оком, лежить біля підніжжя гори на висоті 989 метрів над рівнем моря. Має посередині невеличкий острівець площею лише у кілька квадратних метрів. Здається, ніби справжня зіниця небаченого блакитноокого створіння. А у 60 метрах від південно-східного берега озера стікає струмок. Це виривається на волю, просочуючись крізь землю вода Синевиру. Ніде на території нинішнього СНД немає стільки джерел унікальних мінеральних вод, як у Закарпатті, які за хімічним складом і лікувальними властивостями не поступаються, а часто перевершують відомі води Кавказу, Чехії, Польщі та Франції. Лише в одному Міжгірському районі розвідано з півсотні цілющих джерел. У 1558 році посли російського царя Івана Грозного, вертаючись Закарпаттям з Царграда до Москви, доповідали: в горах полонинних є колодязь, а в ньому вода солодка, що грушовий квас. Та є й інші колодязі, але вода в них як оцет, а інші як кислі щі. Та в горах тих вода із гір тече. Нині ж завдяки 370 вивченим цілющим джерелам, які представляють усі бальнеологічні групи, функціонують сотні санаторно-курортних комплексів, будинків відпочинку та туристичних баз.
Швидко розумієш, що вода у цих краях і трудівниця, і годувальниця, і лікувальниця, повертає людям здоров'я. Жива вода з Карпатських гір. Що може бути краще? Ті ж посли російського царя згадували і про гарячі ключі. Доповідали: у горах тих є гаряча вода, можна яйце зварити. І в ті води чимало людей приходять хворими із різними болячками, кладуться у ті води, і всім приходящим настає зцілення. Відомі Карпати і своїми солотвинськими родовищами кам'яної солі, найбільшими в Європі. Проте останнім часом все ширшої слави набуває створений тут потужний лікувальний центр. Солоні озерця повертають здоров'я людям.
Солотвино у нас недалеко, Солотвино, солерудний басейн, ну але там кристалічна, кам'яна сіль. Недалеко від Солотвина до нас, до Верховини, так, копав якийсь селянин колодязь, щоб знайти воду. І він на глибині 20 метрів наткнувся на дуже солену воду. Тоді люди догадалися, що оскільки там солерудний басейн, так, значить, тут десь артерія проходить глибоко під землею водою. Вони зібрали людей і викопали колодязь глибиною до 40-50 метрів, шириною 2 метри колодязь. І там знайшли надзвичайно солену воду. Це й була ропа. Наливали відкритим способом, везли і везли сюди. А вже в селі розділяли цю ропу між селянами. По дешевці. Таким чином, кожна господарка мала вдома розбавлену сіль або ропу, но сильно. І ось зберігалася в такій посуді. Бачите, вона й біла така, видно, що не похожа ні на яку ні коновцю і так далі. Роплянка.
Господині додавали ропу, коли готували борщ або солили овочі. Перевірено, крім солі, в ропі чимало мікроелементів, завдяки яким всі страви верховинців такі смачні. Але, як на мене, вода тут усюди живильна, м'яка, просто солодка. Що пити, що вмиватися – одне задоволення. А тут ще одне відкриття. Виявляється, наш гід із доброї волі взяв шефство над високогірним озером, яке місцеві жителі охрестили Диким озірцем.
Озеро Синевир, воно намного більше. Це становить третина одна, третина того озера. Тут плаваючий острів, там постійний острів. Но далі там втікають поточки, а тут підземні ґрунтові води. Там витікає внизу під землею, а тут витікає зверху. Приблизно 3-4 тисячі років тому внаслідок землетрусу, тому